Всім доброго ранку, друзі. У нас сім десять ранку. Світла нема. Я переїхала на новий будинок. Приїхала не сьогодні, а позавчора. Чи може позавчора, я не пам'ятаю. Коротше, переїхала я вівторок. Я з ванні. Рум-тур буду робити наступному глазі. Тут, на жаль, ще немає зеркала, але скоро воно буде десь через тиждень-два. Буду щось чистити зуби. Рум-тур я знімала в наступному відео. Якщо вам цікаво зараз рум-тур, то просто перейдіть наступне в нове відео, тому що те старе. Коротше, те відео я виріжу раніше, ніж це. Я буду собі чистити зуби, вмиватися і готувати сніданок. У нас тут електрична плита, тому я навіть не можу приготувати сніданок собі, якийсь пожарити яйця, щось типу такого. Тому мені придеться викручуватися з чого, що є, якийсь бутик, щось типу такого. Так що дуже-дуже шкода. Слава Богу, хоч вода є. Не знаю, якби не було води, тому що ми кинула скважина, ми п'ємо воду з крана. Я б не знаю, що я робила, тому що... Ну, блін, тому що... Ну, навіть питання, ну ладно, так, якась там була трохи бутилка, але жах. Так що зараз буду себе приводити в порядочок. Сьогодні в нас у школі ярмарка, тому мені треба зранку сходити в Аврору. Мене папа має звезти, бо я раніше жила в Чабанах. Зараз я набагато сорок хвилин від Чабанів живу. Так що це доволі далеко. Тому мене тато возить в школу, у нього тиждень отпуска, а наступного тижня буду теж возити. І мені треба ще заїхати до Аврору. Чистим зуби. Так, друзі, готую сніданок із того, що плита така, навіть нічого не можу приготувати. Така у нас кухня, ну я потім завтра буду знімати. Коротше, це семена чиа. У нас є що у нас семена чиа з того, що не треба готувати. А ваш, але мені кажется, просрочений. Груші. Але їх я не люблю. Так, помідори у нас є. Арахісова паста.
Так, друзі, я роблю собі йогурт. З семенами <coughs> чиа. Вибачте. І арахісовою пастою. Арахісова паста ситна. Чиа корисна. Йогурт корисний. Треба чашку якусь. Ну, таку хай буде. Беремо і робимо це все. Нам треба йогурт. Я поставлю телефон, щоб вам було мене гарно видно. Не знаю, чи вам мене видно, бо я знімаю задню камеру, щоб був ліхтарик. Беремо йогурт. І засипаємо в чашку першим слоєм. Такий я називаю це пудінгом вообще це. Але такий, типу, лінивий пудінг можна назвати. Це супер лінивий. Є лінивий пудінг, тому що сюди додають банани, а це супер лінивий. У нас тут більше нічого нема з того, що мені треба готувати, тому я називаю його лінивий. Треба взяти дві маленькі ложки, одну для йогурта, одну для семян чиа. Тому що семена чиа нельзя заводити щось мокре. Вони потім спортять. Мама! Семена чиа надо мыть? Я не знаю, ладно, не буду мыть. Вчора їла, не помити сьогодні. Так, от так. Дальше. Беремо йогурт. Так, друзі. Беремо йогурт і отак розмазуємо таким слоєм. Спочатку йогурт, семена чиа, йогурт, потім знову. Семена чиа беремо чайну ложечку на один слой. Потім опять йогурт. Так. Далі додаємо знову семена чиа. Так робимо скільки потрібно слоїв. Ну, до кінця чашки. Сьогодні чашку велику взяла, тому що, тому що я, мені треба хоч щось поїсти. Йогурт у мене, звичайно, грецький. Можна взяти, е, краще я не з добавками якимись солодкими, тому що, ну, семена чиа вони корисні з солодкими добавками, всякими єшками. Це буде так собі. Далі на передостанньому слої ми беремо арахісову пасту.
І так трошечки поливаємо. Це по бажанню. Це ще не останній слой. По бажанню так поливаємо. Я просто не дуже люблю, тому я її не роблю на кожному слої. Але якщо ви дуже прям любите арахісову пасту і готові терпіти її у цю приторність, то беріть. Арахісова паста, знову трохи йогурта. І наверх посипаємо семенами чиа. Все. Такий у нас прекрасний сніданок готовий. Ну, в будь-якому разі ми все перемішаємо. Нам зараз треба перемішати це все. Тому в будь-якому разі можна було не робити так гарно. Але я зазвичай роблю слоями, а потім просто перемішую. Звісно, можна було б залишити слоями і не перемішувати. Але тоді б... <coughs> Але тоді б і так набухли семена чиа, бо вони не перемішані з йогуртом. Так гарно перемішуємо. Такий колір виходить, значить, іриска. У мене він гарний. Нам треба поставити кудись в тепле місце, але, як бачите, у нас з того, що немає світла і немає теплого місця, але я поставлю на батарею, все-таки хай буде, і накрию рушничком. Так, це я сюди покладу. Так, і я ще для краси, бо я така естетика вся, повитираю краї. От така у нас краса виходить. Ставимо, щоб чиа трошки розм'якли. На батарею. Зараз я на батарею холодно чи тепло? Батарея холодна, тому не смисл на неї ставити. Зараз камін. Може, вчора, як ми коли тоді трошки остався тепла. Дуже холодний. Куди ж воно в тепле місце поставити? Піду занесу в свою кімнату. Нагріється там може. Сніданок хоч і не дуже ситний, але зато точно корисний. Наче в мене священник, так що не дивіться на мою кімнату, я сьогодні школу прийду прибирати тут. Все, хай гріється. Чекаємо, поки він нагріється. Я ж хотіла сьогодні зробити гарну зачіску, а із-за того, що немає світла, я навіть не можу включити плойку. Я вже пізня школа, тому сідаю снідати. Хоч щось, дуже хочу зробити всю обчоску, так розумію, що просто не вийде. Буду снідати своїм чіа-пудінгом, як сказати.
Це дуже смачно, але воно дуже холодне. Так, друзі, у нас вже наступний день. Я зараз іду проводити, готувати собі сніданок. Так, друзі, я на кухні, у нас вже субота, вихідний. Нарешті я вдома, зараз буду готувати собі сніданочок. Зараз мені треба скипятити воду, щоб я могла приготувати собі чай. А, на сніданок я сьогодні хочу яйця пашот, це типу яйця на воді, тому що а, у нас тут а, електрична плита, та до неї підходять наші сковорідки, тому тато має зараз замовити сковорідку. <coughs> Але до цього треба, її мені придеться робити на іншій, на пор. Я захотіла. Будуть такі яйця пашот з сиром. Я собі тут доставала все, що мені треба. З сиром кантрі, маслом. Я не знаю, навіщо я достала творог, я, напевно, не хочу, але я дуже хочу солененьких огурчиків. Що я прям захотіла. Ну, не то, що захотіла, просто бачила в холодильнику і вирішила взяти. Ось так. Зараз мені треба взяти каструлю. Ці яйця у цю каструлю. Так, тепер треба набрати каструлю воду. Це, якщо що, вода скважина, та її можна пити. Ну, плюс-мінус десь. Ну, коротше, це не рецепт, але їжа, це просто я знімаю. Ну, це мій влог, що я готую собі для сніданку. Так, включаємо газ.
Ну, щось треба, да, якось понімати, куди що. Де тапочки? Помниш, ми Де?
Я тобі приніс, так? А, ну що
На дев'ятку і чекаємо, поки нагріється. Накриваємо кришкою до кипіння. Тут у мене вже яйця помиті, і ще я хочу, у мене тут є семена чиа, арахісова паста. Це буде на десерт, буду робити пудинг. Пудинг буде з банану, арахісовою пастою, семена чиа, творогом, маслом. Ну, коротше, я подивлюсь в інтернеті рецепт з цього всього, що в мене є. Намазка сир у мене є. А, йогурт, йогурт, йогуртом. Йогурт. Мені потрібен йогурт. Йогурт, банан, семена чиа і арахісова паста. Просто самий смачний пудинг, напевно, на планеті Земля. Це вже грецький йогурт з семенами чиа і бананом дуже корисний. Ще з арахісовою пастою, це взагалі бомба. А в мене така арахісова паста від Том. Так. Вона починає трошки закипати. А, я зараз поп'ю водички.
І буду робити собі цей чіа пудінг. Просто обожнюю його. Вже третій ранок підряд його роблю. І кайфую від цього, тому що це дуже-дуже смачно і дуже корисно. Це просто питна вода, борщ цікаво. Я її більше люблю, чим з квашеної води. Mm. Так. Вода у нас закипає, тому робимо газ менше. Десь на першу четверочку зробимо. І розбиваємо яєчко. Так, я вже поставила це все робити це діло. Боже, я кайфую від тих панорамних вікон, звісно. Все тут не так гарно, але я кайфую від них. Просто кайф. І тут так кайф. А я зготую собі сніданок. Буде рецепт супер смачного. Чого як його? Чіа пудінгу. Спочатку я хочу з'їсти сливи. Я просто обожнюю сливи. М-м. Безмежно люблю моркву, сливи. Що таке? Так, для чіа пудінгу нам треба буде якийсь стаканчик. Спершу хочу з цього стаканчика ще води попити. Я звичайно використовую цей, він зручний. Чіа пудінг. О, чіа. Семена. Сам стакан. Обов'язково має бути сухенький, не мокрий. Грецький йогурт. Банан на бажання. Я вчора і позавчора не використовувала банан, а сьогодні вирішила використати, тому що він у мене дає, а вчора і позавчора у мене банана не було. Ще на тарілочку і помию руки обов'язково, тому що якщо банан не мити з милом, обов'язково треба все гарно вимити руки. Одного банана було доволі достатньо.
Гарненько вимиваємо руки. Е, Я вимкнула газ з своїми своїми яйцями, які варяться. І зараз буду готувати чіа пудінг. Обожнюю цей десерт. В сто раз краще, ніж якісь, о, де, ну, знаєте, торти. Так, нам треба ложку. Нам треба банан потовкти з йогуртом на тарілочку. Беремо тарілку. Беремо дві тарілки, одну для нашого яєчка, одну для того, щоб товкти. Це буде для яєчка, це для того, щоб товкти. Банан. Так, товчимо зараз наш банан з йогуртом. Я так виклала. Будемо товкти. Перемішуємо, щоб вийшов такий банановий йогурт, так сказати. Я робила всі останні дні без банану, ці два дні без банану робила, сьогодні вирішила з бананом. Ну, бо він у мене появився. <clears throat> Я вирішила зробити з бананом, але без банану воно теж виглядає чомусь солодке, тому що додається арахісова паста. Ну, я отак перемолола, не сильно там треба <clears throat> прям гарно перемолювати, зараз я руки витру. Я, як завжди, в своєму репертуарі змазалась. Так, беремо стаканчик, беремо йогурт, насипаємо на дно трошки. Ой, я опять по моєму <clears throat> методу свинюшка. Трошки я это свинюшку. Так, друзі, далі ложимо свій чіа. Я так насипала і просто всипаємо чіа. В будь-якому разі будемо перемішувати, тому смисла це ідеально робити немає, тому що якщо так робити і не перемішувати, мені це не подобається, тому що не чіа не завжди типу такі не піднімаються, не, ну, що вони мають трошки розбухнути. Вони не розбухають, тому що вони, бачите, не повністю впітані. Так, далі ложимо чіа.
Ну, по бажанню, скільки хочете, стільки і ложіть. Це на бажання, вони корисні, але й за, е, перезахоплюватись ними теж не потрібно. Якщо у вас, наприклад, закінчилось те, що з йогуртом, можна взяти звичайний йогурт. Якщо у вас у мене більш немає йогурту з бананом, я вже весь використала, то можна просто взяти звичайний йогурт. Посипаємо знову сімена чіа. І наверх вже візьмемо звичайний просто йогурт грецький, ой, без банана. Так, може, навіть і смачніше буде, я не знаю. Головне, ой, вибачте, я дуже інтелігентна. Головне не змішувати грецький йогурт з чіа в самі упаковки з грецьким йогуртом. Це буде таке собі. Отак додали. <clears throat> Далі зверху сімена чіа трошки посипали. Е, і перемішуємо. Таке у нас вийшло. Можна залишити так, але я предпочитаю перемішати, щоб саме чіа набухлося. Воно було так смачніше набагато. Ось таке щось у нас має вийти, і потім не в холодильник. Можна в холодильник, але в мене перший раз болить горло, як бачите, трошки хриплю. А просто кладемо на тепле місце, щоб воно набухло. Гарно перемішуємо отак. Далі, по бажанню, прикрасити гарно. Я люблю це робити, тому я беру серветочку, обережно витираю краї. А на цьому чіо пудінгу, якщо їсти його замість десертів, та майже, ну не кожен день, майже щодня, такий курс, так сказати, то замість якихось тортиків, десертів можна добренько схуднути, я вам так скажу. І зверху по бажанню, чим хочете прикрасити. Я зазвичай беру арахісову пасту, так, я цю не хочу. Я хочу з шоколадними міксами. Я люблю арахісову пасту з чорним шоколадом. Це моя улюблена арахісова паста. І зверху отак трошечки його додаємо. І по бажанню гарнесенько прикрасити якось. Трошки я люблю додати з шоколадним, а трішки звичайної. Тому що арахісова паста доволі дуже корисна. Ця, звичайно, більш така рідка, тому її можна обережно полити трошки. Оп. І зверху по бажанню трошки присипати сімінами.
Отак. І це дуже гарно і дуже смачно. Це просто для мене. Ну, воно не виглядає прям так, знаєте, як мішленський десерт, але як на мене це дуже-дуже смачно. Я звичайно кладу його на батарею ставлю, і отак воно там не, не сильно гріє, просто воно трошечки стоїть тут, а потім їсти. Якщо у вас маленькі діти, такі батареї низькі, і коли діти маленькі, мій брат повзає, ніколи не ставте, бо він це може перевернути. У мене такого случаю не було, але я вже, як сказати, розумію, що може статись таке, тому я, звичайно, це роблю, коли брата немає на кухні. Тепер беремо ту тарілку, в яку ми будемо робити наш а, яйця наші, і беремо нам треба велику ложку. Коротше, чесно сиплю, ось до вас вернуся. Так, додаємо до цього всього огурчик солений. Воно виглядає дуже гарно, тому що вони трошки розпадаються, ці яйця, як бачите. Але, сказати, мені головне зараз не краса, а смак, тому що я дуже голодна і дуже хочу їсти. Мені два огурчика буде достатньо. Сир, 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 обожнюю. Сир кантрі Комо. Як нам він дуже смачний. І навіть деякий час я не їла сиру і зрозуміла, що сир можна не їсти інших виробників, але сир Комо кантрі не їсти то невозможно для мене. Він просто офігенний. Виглядає зараз не дуже все красиво, але це сто відсотків дуже смачно. Сир Комо є не тільки кантрі, є різні сири смаків, гауда та все інше, але мій улюблений кантрі. А мама любить гауда. Так, тепер все ховаємо, все прибираємо за собою. Та йдемо дегустувати в кімнату. А не сюди дегустувати. Па, па, па. Так. <clears throat> Дегустувати будемо тут. Чому я кажу, що виглядає дуже, бо яйця в воді розпалися, але це сто, двісті відсотків це дуже смачно. Все, снідаємо. І чіа пудінг нас чекає після цього всього. Пум-пум-пум. Я вже тут всілася, як сказати, на островок. М? Так на телефон не падать. Я хочу дуже соленого огурчика. М.
Без слов. Сира. Огурчик бомба. Сир ще лучше. Так, пробуємо ще пудинг, і на цьому наш влог закінчується. Це дуже смачно. Це офігізно. Всім рекомендую, всіх люблю. Всім рекомендую приготувати цей чіа пудинг. Всім люблю. До нових зустрічей. Всім пока.